Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні разом з цим відео я хочу розпочати нову рубрику на своєму каналі. Це огляди на офіційні комікси. Будемо розглядати деякі ілюстрації без суперважливих спойлерних сторінок, загально роздумувати стосовно історії та сюжету і, підводячи підсумки, будемо ставити фінальні оцінки. Сподіваюсь, вам сподобається такий формат, бо я хочу більше розповідати про ті комікси, які в мене вже є і які плануються українською мовою, просуваючи їх серед людей. Бажаю усім приємного перегляду! Отже, з чого ми розпочинаємо цю рубрику? В моїй колекції з'явилась дуже цікава збірка коміксів, яка присвячена Веному. Хочу попередити про те, що збірник має вікову обмеженість вісімнадцять плюс, тож я вас попередила. Це величезна збірка коміксів у твердій обкладинці на триста двадцять сторінок, яка зібрала під собою дванадцять випусків про переосмислення світу лихого симбіота. Видання має суперобкладинку та основну кольорову вже на самій книзі, які я зараз вам детально покажу. Суперка має основну ілюстрацію з антигероєм, якщо Венома можна так назвати, нумерацію того, який це том, а також на звороті інформацію, про що саме ми зможемо дізнатися в цьому томі коміксів. Основна ж обкладинка має візуал повноцінної ілюстрації з усіх сторін, де ми можемо впізнати самого Венома, дружелюбного сусіда Павучка та персонажа, якого я, на жаль, зараз впізнати за дизайном не можу. Якщо ви більш обізнані в сюжеті коміксів, буду дуже рада вашій підказці в коментарях. Коротко про сюжет. Людину, яка в минулому була журналістом, а зараз же є носієм симбіота, звуть Еді Брок, і він от-от дізнається страшну правду про іншого себе. Якщо планета хоче мати бодай якийсь шанс на виживання, Веном повинен пройти неймовірно важкі випробування, не тільки фізичні, а й ті, які приховують його власні таємниці. Аналізуючи стиль ілюстрацій, я з впевненістю хочу сказати, що візуально цей комікс може бути цікавим та корисним не тільки фанатам коміксів Марвел, а й просто читачам, яким подобаються динамічні сцени або ж хочуть самостійно навчитися подібним візуальним прийомам та технікам. От за що я дійсно люблю комікси та художників Марвел, та це за отакі просто мега динамічні сцени. Дивлячись на звичайний малюнок, ти все одно відчуваєш важку силу удару.
Стосовно дизайнів персонажів, мені на перших кроках відеооглядів на комікси важко вам щось казати, не видаючи великих спойлерів. Просто прочитавши повністю цю книгу, я можу вам сказати, що кожна деталь на цих сторінках має своє місце. Хочеться просто окремо подібні розгортки мати в своїх руках, але у вигляді постерів, бо динаміка персонажів на них просто шалена. Торкаючись теми атмосфери в коміксі, тут я можу тільки порадіти, бо завдяки візуалу, оцим усім різноманітним хмаринкам тексту, які змінюються від того, який персонаж говорить, ми можемо самостійно уявити його голос, тембр і характер. Також, додатково на сторінках цієї книги ми зможемо зустріти ілюстрації, які були альтернативними обкладинками. Що мене окремо радує, так це те, що до кожної з них підписали автора, і якщо якась обкладинка сподобається аж настільки, щоб знайти соціальні мережі, то по пошуку це можна буде зробити дуже просто. От ще приклад того, що я казала про динаміку. Та ви тільки подивіться на це! Оцей візуал, який не тільки буквами передає гучне падіння каменю, а й малюнком просто нереально крутий. Десь з середини книги можна буде помітити трошки інший стиль мальовки вже від іншого автора. Але він не на грам не псує атмосферу усього комікса, бо дуже схожий. Після купи динамічних сцен дуже тішить фрагмент сюжету, де читач може трішечки передпочити і дізнатися багато ключових моментів в обстановці не під час бою чи величезних розгорток. Книга ними не перенасичена, тож з кожною сторінкою ти починаєш любити не тільки візуал цієї книги, а й саму історію. На завершення хочу показати вам окремий розділ з деякими альтернативними обкладинками. Це вже більш схоже на те, на що зазвичай я роблю свої огляди, тому просто скажу, що тут мега класні ілюстрації, і я точно багато з них хотіла би бачити на обкладинках книг. Підводячи підсумок, я можу зі стовідсотковою впевненістю сказати, що мені цей том коміксів сподобався своєю динамікою, візуалом та персонажами. Було багато для мене неочікуваних моментів, від яких я аж верещала. Просто від несподіванки. Я думаю, що подібний екземпляр буде точно цікавим усім любителям коміксів Marvel та загалом любителям коміксів зі схожою дарковою тематикою.
Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Хочу дізнатися ваші думки стосовно цього коміксу, якщо він у вас є. Тож пишіть про це в коментарях. А підтримати мою творчість монеткою ви зможете за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!